Приймаємо все, приймаємо. Частотоміри, осцилографи, все приймаємо ми. От. А якщо не знаєте, куди це все здавати, то я вам зараз це все підскажу. Дивіться, це треба здавати на першу в Україні онлайн-прийомку. Зараз ми до них це все зателефонуємо. Так, ми... Алло? Перша в Україні онлайн-прийомка приймає все. Мідь, антикваріат, ну все, золото, срібло. Коротше, приймаємо все-все. Ви собі навіть не уявляєте, що ми приймаємо. Ми приймаємо багато чого. О, дзвіночок, де треба взяти трубочку. Алло? Перша в Україні онлайн-прийомка? Добрий день. Да, це перша в Україні онлайн-прийомка. Да, у мене є частотоміри, осцилографи, вольтметри. Приймаєте? А яка ціна? Да, осцилографи при... Да, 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 все приймаємо. Від трьохсот до дванадцяти тисяч гривень. Від трьохсот до дванадцяти тисяч гривень. Ага, цікаво. Да, все прям новою поштою, може, делівері, Укрпоштою. Та чим, ну да, да, все приймаємо. У нас цього багато, ми в цьому розбираємося. Хорошо, хорошо, добре, зараз вам відправляю. Окей, домовилися. Куди? Нову, да, новою поштою найкраще, зрозумів. Що там цінного? А я зараз вам покажу, вишлю відео. Угу. Добре, добре, люблю вас, ви найкращі. Добре, да, да, на зв'язку давайте. А що тут цінного? А подивіться, що тут цінного. Дивіться, які гарненькі кемочки, жирненькі. А? Ну ще це не все, дивіться, ми вам покажемо. Ми це все повністю оцінюємо і вам... Оу, дивіться. Мікросхемки, які жирненькі. Круто. І дивіться, скільки тут цього добра. А ось зелені кемочки, дивіться. Оп, звідси, ба-, ой, транзистори позолочені. А ну дивіться, які кемочки зелені. Яка група? Аж дев'яносто. І дивіться, які ось позолочені ножки транзистори, бачите? Як на мене, дуже круто. Друзі, приймаємо абсолютно все. Якщо ви телефонуєте до нас, мало що ми з металів не приймаємо. У нас є спектральний аналіз, робимо аналіз і з вами розраховуємося. Ми любимо вас і ви найкраще.